Питання, чи підходить селітра, ну, в передпосівну культивацію мені супер не подобається селітра, або карбамід, або кас. Наступне, аміак. Аміак – це взагалі топчик, це от те, до чого треба стрімитися. В кінці кінців наша з вами технологія мала би бути підлаштована під аміак. Він буде вноситися там один-два рази на сівозміну, там азоту більше, ніж вісімдесят відсотків, він самий дешевий, він дуже дешевий, його можна вносити багато, його можна підлаштувати внесення під будь-яку культуру. Ну, якщо це, наприклад, під кукурузу, і кукуруза, якщо по пшеничці, да, то зібрали пшеничку, там є дофіга часу до зими, щоб внести аміак. Або якщо це кукуруза по кукурузі, то після збору кукурузи заходимо так само, там є спеціальні диски, да, вносимо аміак. З осені, потім весною йдемо, сіємо кукурузу. Нема проблем. Це найбільш економічно вигідне, найбільш правильне, найбільш технологічне рішення. В кінці кінців це буде аміак. Але поки ми, ви не готові, не можемо перейти на аміак, то будемо гратися з карбамідом і з касом. Да? Як на мене, місця селітри в кукурузі немає. Раніше був прийом внесення в міжряддя селітри, зараз я в ньому не вбачаю сенсу, якщо ви дали в передпосівну нормальний з інгібіторами азот. В деяких винятках, якщо це якась нова земля, складна посівна або ще щось, або там хренова земля, або там нема добрив, ще щось, можливо посіяти селітрою. Але знову ж таки, якщо є нормальна зарядка в передпосівну азотом, то сіяти треба зі складним добривом.